Доброго дня! Вітаю всіх на сьогоднішньому занятті. У нас продовжується тема магазин. І сьогодні ми будемо працювати із картками дев'яносто один і дев'яносто два. Давайте розглянемо ось цю картку. Ми тут бачимо схеми магазинів, супермаркетів. Це великі магазини, в яких можна придбати все-все необхідне. Ось один у нас супермаркет, а ось іще один. І вам необхідно допомогти Добрику та Веселинці дістатися до відділу молочних продуктів. Відділ молочних продуктів у магазині ось позначений такою позначкою. Ось в цьому магазині цей відділ, тут такий пакунок із молоком, на якому буковка М. І ось в цьому супермаркеті, ось де цей відділ, відділ з молочними продуктами. Вам необхідно взяти олівчик чи фломастер і прокласти шлях, як буде йти Добрик до відділу молочних продуктів і як буде йти Веселинка. Ми розпочнемо ось вхід. Добрик заходить сюди і йде, йде далі. А далі вам необхідно самостійно прокласти шлях, який приведе Добрика до відділу молочних продуктів. Так само ось заходить Веселинка, ось вхід, Веселинка заходить до магазину, зайшла. І далі вам самостійно необхідно прокласти шлях, як ітиме Веселинка до відділу молочних продуктів. Тут в цьому відділі продаються усі вироби, які виготовлені із молока. Це і творог, і кефір, і ряженка, і масло, і все-все інше, яке виготовлене із молока. Це відділ молочних продуктів. Допоможіть Добрику та Веселинці достатися до цього відділу. Далі на картці дев'яносто два ось такі позначки. Такі позначки вивішують також у магазині, у супермаркеті, в якому продається все-все-все, що можна придбати. У ньому багато різних відділів. І щоб дізнатися, де який відділ, ось вішають такі позначки вгорі, які вказують на той відділ, що там продається, що можна купити. Так от, Добрику і Веселинці необхідно знайти відділ, де продаються іграшки. Вони хочуть придбати іграшки, а ви допоможіть знайти їм ці відділи. Знайдіть позначки, які вказують на те, що в цьому магазині продаються іграшки, і ці позначки фломастером чи олівчиком обведіть у кружечок.
От знайдіть серед них і обведіть ті позначки, які означають, що тут продаються іграшки, в кружечок їх необхідно обвести. А давайте ми подивимося, що ж означають інші позначки. Ось, наприклад, як ви гадаєте, що на цій позначці, на який магазин вказується позначка, що буде продаватися в цьому магазині? Так, вірно, меблі, бо тут намальовані меблі. А що ж буде продаватися в цьому магазині з такою позначкою? Так, канцтовари. Це тут будуть продаватися фломастери, олівчики, зошити, альбоми, ручки, пластилін, фарби. Це канцтовари, відділ канцтоварів. А що ж буде продаватися в цьому магазині? Це текстильний відділ. Це в цьому магазині будуть продаватися подушки, ковдри, простирадла, пледи і все інше. Знайдіть позначки, де продаються в магазині іграшки, і обведіть їх у кружечок. Ось такі на сьогодні завдання. Бажаю успіхів у їх виконанні. До побачення, до нових зустрічей!